Вітаю, друзі-пасічники. Зараз кінець січня, сніжок іде, і хочу зараз зняти таке відео для тих, у кого нестача кормів, і покажу, що треба зробити, якщо ви хочете перестрахуватися і ваші бджілки, щоб спокійно дозимували і був гарний розвиток ранньою весною. Вітер сильний може буде задувати, так що вибачаюся за звук. Ну, добре, поїхали далі. І так, друзі пасічники, що треба зробити? На початку лютого обов'язково перевірити наявність кормів на всій пасіці. Проходите, ви відкриваєте вулик. Якщо ви розумієте, як іде клуб, де він повинен бути взимку, <clears throat> то формується на початку зимівлі клуб біля льотка і йде потихеньку до задньої стінки. Тут у мене е, дуже низько бджілки сидять, тільки, може, почуєте, як вони гудуть. Але ми зараз їх не побачимо нічого, тільки почуємо. Е, якщо у вас бджілки вже підійшли до задньої стінки, або десь вони тут сантиметрів десять від задньої стінки, то можете вже допомагати їм. І ось мені Медопром прислав отакі пакетики. Е, це вже запаковане канді. В них є різне канді, це із пилком. Бачите, там є такі вкрапинки обніжжя. Це більше дається вже, коли буде обліт у бджілок і вже треба стимулювати маточку. У них є на інверті, на сахарній пудрі. Подивіться обов'язково, там вибір дуже добрий. Декілька видів канді. Тому що робимо? Як тільки відкрили кришечку, бачите, що клуб сидить під, ближче до задньої стінки, просто ложите такий пакетик. Перед цим його треба трішки прорізати ножичком або вилочкою поштрикати. Ложите, щоб краєчок канді був на клубові, а весь інший пакет він був <clears throat> на, ще не на зайнятій клубом е, на незайнятому місці. Тобто, щоб трішечки захвачували бджілки ваш пакетик. Що, що буде происходити, вони будуть <clears throat> їсти потихеньку і медок, який в їх, в них є в наявності, а також, якщо в них не буде зовсім корму, то вони потихеньку перейдуть на цей пакет. Ну і якщо дивитися, що більш такий сильніший клуб, то ложите два пакета. Перед цим, якщо боїтесь, що подавите бджілок, то положіть сюди дві такі сантиметрові реєчки, палички, без, без різниці, що ви придумаєте. Ну, такі пакети дуже удобні, дивіться. Вони гарно запаяні, ніде нічого не тече, просто проштрикали його. Ще раз приближу, бачите, там такі крапинки, це, це з пилком. Це дуже гарні, гар, гарне для стимуляції вже матки, коли пилка в природі ще немає, а треба поповнити, бо вже є червління. Накрию, хай бджілки <coughs> зимують. Трішки їх потривожив. Ну, тобто, що варто зробити, якщо нехватка кормів, то обов'язково дайте їм або мед, або канді. Сахарна пудра повинна бути дуже мілкого помолу, а, а краще це все на інверті, щоб було на інвертованому сиропі. От тому я і кажу про те, щоб легше його купити, не морочиться, бо треба десь знайти цю пудру, і вона не дешева зараз. Чому на медові не бажано? Тому що мед все-таки передає різні хвороби, і гнильці мож, можна підхватити, тому краще на інверті. Подивіться, там на сайті є у них він білого, білого кольору. Це для зимівлі, щоб бджілок не нагружати, щоб не переповнювали у них кишечники, щоб пильці не давати, пилку не давати рано дуже. Краще взяти білого кольору без пилку. Ще раз повторюсь, для початківців без пилку. А вже з пилком беріть ближче туди березень, до, перед обльотом, після обльоту, там вже можна давати, не можна, а нужно давати для стимуляції. Буде дуже добрий розвиток. Що ще хочу сказати, чому краще брати На інверті повторив, що мед може переносити різ, різну гадость. Ну і е, інверт, він досталь такий вже е, дуже часто використовується на наших пасіках і нема ніяких негативних відгуків. Тобто без страху беріть на інверті. А, ну, якщо будуть запитання, пишіть. У мене зараз, я вам не покажу, як це я все роздаю, бо в мене в достатку меду, але на всяк випадок в мене є і канді. Дякую, що є сайти, на яких можна це все готове купити, без мороки. Раніше як все все колотив, це все замішував сам, дивлюсь, кристали всі висипаються на землю, бо то погано перемолов пудру, то ну, не знаю, чого не получалось, то він дуже сухий получався, то тече. А так взяли готовий, тому що він вже по рецептурі робиться. Розкидали на, на всі сімейки для підстраховки. Якщо не з'їли, то не з'їли, а піде розвиток, вони його з'їдять там за два-три дні. Також такий пакетик, він півкілограмовий, там він невеличкий, можна і в нуклеусах його приміняти, коли вже відводки робите для підгодівлі в безвзяточний період. В общем, рекомендую вам брати канді, і нехай ваші бджілки будуть здорові, і ви самі не болійте. І, і саме головне, щоб наступив мир в нашій рідній Україні. Нехай щастить вам, хай допомагає нам Господь.